Вітаю вас, дорогі люди! Хто мене не знає, мене звуть Катерина, ви на каналі Катерина Гайдай Таро. І робимо новий трикартовий розклад на наступний тиждень. Я не перестаю нагадувати, що за передбаченнями своїми треба слідкувати. Чим пильніше ви за цим слідкуєте, прослідковуєте, як у вас що збулось, збувається, тим ви краще орієнтуєтесь у тому, що у вас випадало, з тим, що у вас ще буде випадати, які карти. Нагадую, що це загальний прогноз, і у вас вже ж не все може програвати. Енергії тижня, що в позитиві, що в негативі. Так, основні енергії тижня. Що в нас тут? Двійка мечів. Цікаво. В позитиві, в позитиві трійка пентаклів, негатив, четвірка жезлів. Угу. Дивіться, на що я хочу звернути увагу в першу чергу, що немає на цьому тижні ніяких старших арканів, тобто тиждень недоленосний, більш з побутовими щоденними справами, заповнення таким от сірими, ну, не сірими, а звичайними буднями, буденними справами. Двійка мечів. Ну, сама по собі вона не несе нічого поганого. Єдине, що ви не знаєте, що робити далі, коли ви вже отримали перші результати, в чому би то ні було, в чому би то ви не починали щось, там, стосунки, в роботі, щось ви вже чогось досягли, що далі робити, зрозум... є вагання щодо того, як що далі вийде. Двійка мечів – це коли в нас два варіанти, наприклад, два, якщо це стосунки, два, ну не партнери, давайте скажімо так, залицяльники, і не, ні один з них вам, ну так, щоб до великого кохання не до вподоби. Ви бачите, що діло не піде, але не знаєте, ну, з ким там продовжувати, начебто і той непоганий, і той непоганий. Якщо це пошуки роботи, є, будуть кілька варіантів, але, але тут треба буде дуже подумати, хто, хто працював над якимись у вас були дуже, або у вас був один проєкт великий, але або були, або було багато-багато усіляких справ, ви з ними норма, ну, не нормально, а, скажімо так, благополучно їх закінчите, все буде добре, ви відпочинете, але яке тут застереження, що відпочивати занадто довго тут не можна. Ось у вас щось вийшло класно, і треба це закріпити, цей результат, і продовжувати далі в такому ж ключі.
Справа в тому, що у вас може не вистачати сил настільки в такому ж ритмі і витрачаючи стільки зусиль, можуть не вистачити сил. Це і над цим треба буде подумати. Це велике питання. До речі, у кого там намічалися якісь екзамени, або ви кудись подавали документи, вас їх приймуть, скоріше за все приймуть. І навіть ось по основній карті двійка мечів, тут може бути так, що і прийняли вже документи кудись, або і здали вже гарно екзамен, потім, потім думаєте, а на що я взагалі сюди пішла, і а що далі? Ну от все добре, все добре скінчилося, а що далі не зрозуміло, не продумали. А, це так, у якоїсь кількості людей, це не у всіх програється. А, хто, хто працює сам на себе? Хто працює сам на себе? В мене йде така чомусь інформація, що у багатьох, по-перше, добре, все буде добре, якщо до вас прийшла перевірка, вони все перевірять. Ніяких таких, знаєте, там не буде дорікань, дорікань, але на наступний місяць вони вам скажуть таку важливу інформацію, що ви будете думати, ну добре, в цьому місяці якось ми про, про каналу, те, що вони там подивилися, а що в іншому на наступний місяць, і, і, і не зрозуміло, що воно там. Тобто це, оце може вас зігнати в ступор. А тепер, у кого, дорогі люди, ми йшли там, у кого нові стосунки. Ну, в, в нових стосунках що? Це ще такий конфетно-букетний період, ще не зрозуміло. А, якщо це один якийсь хлопець або якась одна дівчина, ще не зрозуміло, там, що далі буде. Поки що це, а, скажімо так, поки що це приємні зустрічі, приємне, ви приємно проводите час. Можливо, ваша друга половинка чи партнерка запропонувала разом ще й попрацювати, заробити грошей. Ви думаєте, це чи не завадить, от коли люди попрацюють разом, так, чи не завадить це, наприклад, їхнім стосункам, тим паче, що це якщо ви тільки познайомилися.
Тут треба подумати вам буде. Але праця може бути плідна, тому майте на увазі. У кого складні стосунки, трикутники, я бачу, що це буде скоріше так, та половинка, яка у сім'ї буде займатися сім'єю, буде займатися зміцненням фундаменту своєї сім'ї, але не без того, щоб приїхати і гарно провести час. У кого це не постійні стосунки. Тут може бути ситуація чи туди, чи не туди. Тобто тут ситуація може загостритися до критичної відмітки, чи ти, чи ти вже там, скажімо так, десь, чи він, чи вона завіються, відпочиває сам, сама чи сам собі. А коли, а коли час йти і повертатися до вас, то тут, тут можуть бути якісь, як вам сказати, від тієї людини, так, яка не постійно з вами, дорікання, що начебто хтось із вас комусь що там винен. Тобто тут можуть бути такі питання, складні питання. Як вони вирішаться? Ну, вони вирішаться, але ви за двійкою мечів будете обирати. А чи довго я так зможу, ну, взагалі далі протримати? Так, у кого сімейні стосунки такі вже стабільні, у стабільних стосунках. Змінювати, наприклад, тут може бути так, чи змінювати місце проживання, чи робити ремонти, чи щось добудовувати до того житла, де ви є, чи кудись переїхати. От в позитиві вам кажуть, що добудувати або зробити якийсь ремонт, який ви, можливо, там вагаєтесь, чи робити, чи не робити. Так ось це більш прийнятний варіант, ніж залишити цю проблему і просто переїхати кудись, ну, на нове місце, ну, змінити місце проживання. Будуть можливості, можливості, щоб заробити гроші у сімейну, для сімейної якоїсь справи, це по-перше, для, для саме сімейної справи, а хтось заробить гроші, щоб купити щось. Це велика покупка, така, що не одна людина це вирішує. Це вирішувати ви будете всією сім'єю, що нам купити, чи, наприклад, великий класний холодильник, чи, я не знаю, там якесь суперкруте ліжко. З цього от около питань. Люди, підсумовуючи все вище сказане. По-перше, Не робіть різких рухів, не вирішуйте будь-які питання, які у вас будуть на цьому тижні, дуже гостро і швидко, і з якоюсь такою, знаєте, з великою активністю. Навіть обдумати це і прислухатися до того, що вам каже інтуїція і підсвідомість, як вона що вам підказує. Знаєте, я подивилася на дні, на дні колоди у нас вісім мечів, знову, знову кролик з зав'язаними очима, тому тут інтуїція цієї роботи і взагалі якихось питань, і, звісно, і стосунків. Особливо, особливо у кого не трикутники, а у кого нестабільні стосунки. Дякую, що додивилися до кін-, додивилися до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку і а, напишете, як у вас програвся цей тиждень або минулий тиждень. Я читаю всі, абсолютно всі коментарі.